Вітаємо у нашому сьогоднішньому обговоренні. Маємо тут патент С Ш А номер вісім п'ятдесят сім сімдесят сім вісім дев'яносто три B один.
Так, від Google. Виданий ще, здається, в дві тисячі тринадцятому році. Автори Анна Паттерсон, Пол Хар.
Саме так. Називається Ranking Based on Reference Contexts. Ну, наша місія сьогодні – розібратися, як цей аналіз слів навколо посилань власне вплинув на ранжування і на боротьбу зі спамом, звісно.
Дуже важлива тема була свого часу.
Отже, давайте почнемо з бази. Чому взагалі знадобився якийсь новий підхід, що старі методи вже, ну, не працювали?
Ну, так можна сказати і так. Ті класичні підходи, там просто рахувати кількість посилань чи дивитися на текст самого посилання, анкор так званий, вони виявилися, м'яко кажучи, вразливими.
Вразливими. Тобто...
Тобто з'явилися цілі, знаєте, технології маніпуляцій. Лінк-ферми, цілі мережі сайтів, що просто посилаються один на одного для накрутки. Або спам анкорним текстом.
А, пам'ятаю цю історію з Miserable Failure і Бушем.
От-от, це яскравий приклад. Навіть звичайнісінькі посилання на сайтах компанії, там продукти, вакансії, і ті могли спотворювати картину. Якість пошуку, ну, страждала.
Зрозуміло. Значить, треба було якось відрізнити справжні цінні посилання від оцих всіх маніпуляцій. І як же цей патент пропонує це робити? Бо саме посилання ж може виглядати цілком нормально.
А от ключова ідея – дивитися не на саме посилання, а на текст поруч з ним. Система бере невеликі такі шматочки тексту, вікна, як їх назвали, зліва і справа від посилання.
Ага. Тобто не сам анкор, а оточення?
Саме так. Ну, скажімо, по кілька слів з кожного боку.
Цікаво. Дуже цікаво. І що ж система шукає у цих вікнах? Якісь особливі слова?
Вона шукає так звані рідкісні слова. Це такі слова, що в загальному масиві текстів, ну, наприклад, в усьому інтернеті, зустрічаються відносно нечасто.
Рідкісні.
Так, їх можна ідентифікувати за допомогою статистики. Наприклад, є такий метод I D F – Inverse Document Frequency. Він допомагає зрозуміти, наскільки слово є незвичним чи важливим у великій колекції.
Тобто, чим рідше слово зустрічається загалом, тим воно цінніше для цього аналізу.
В принципі, так. Але важливо, щоб це були справжні слова, а не якийсь випадковий набір символів, звісно. Система це теж намагається враховувати.
Добре, знайшли ці рідкісні слова зліва, справа. А що далі? Як це використовується?
А далі на основі цих слів, ну, наприклад, беруть одне рідкісне зліва і одне справа, створюється такий собі унікальний ідентифікатор контексту.
Ідентифікатор контексту, як відбиток пальця.
От, дуже влучне порівняння. Такий собі цифровий відбиток для смислового оточення саме цього посилання.
Технічно це часто роблять через гешування, перетворення слів на унікальний код.
І от зібрали ці відбитки для всіх посилань на якусь сторінку. Як це впливає на її рейтинг?
Система аналізує всю цю колекцію ідентифікаторів. По-перше, дивиться на різноманітність, скільки різних унікальних відбитків знайдено. Якщо їх багато і вони різні, це добрий знак, виглядає природно.
Ага.
По-друге, аналізується розподіл кількості. Тобто, скільки разів зустрічається кожен конкретний ідентифікатор. І от якщо один якийсь контекст повторюється, ну скажімо, десять тисяч разів, а всі інші по десять-двадцять разів.
То це вже виглядає підозріло.
Дуже підозріло. Це може бути ознакою спаму, маніпуляції. Такий аномально частий контекст система може або взагалі проігнорувати при розрахунку рейтингу, або сильно зменшити його вагу.
А ще щось?
Ще дивляться на історію. Якщо раптом якийсь один контекст починає масово з'являтися за дуже короткий час, це теж червоний прапорець. Може вказувати на якусь штучну кампанію.
Давайте для наочності приклад. От є посилання на сайт про планету Сатурн.
Так, в патенті є схожий приклад. Уявімо речення. Найкрасивіша з усіх планет – Сатурн, адреса сайту, оточений елегантними кільцями.
Окей.
Система дивиться на вікна. Зліва, скажімо, найкрасивіша з усіх планет, справа – оточений елегантними кільцями. Припустимо, система визначила рідкісними слова «планет» зліва і «елегантними» справа.
Ага.
З цієї пари «планет» плюс «елегантними» генерується ідентифікатор, ну хай буде умовно ай ді сто дванадцять.
Добре.
І от якщо для цього сайту про Сатурн система бачить таку статистику ідентифікаторів, скажімо, ай ді двадцять три зустрічається тридцять тисяч разів, ай ді сорок шість – п'ятнадцять разів, наш ай ді сто дванадцять – вісім разів, ай ді сто п'ятдесят шість – три рази.
То ай ді двадцять три з його тридцятьма тисячами виглядає дуже дивно порівняно з іншими.
Саме так. Він аномально частий. І система, скоріш за все, скаже «Ні, цей контекст ми або не враховуємо, або дамо йому дуже-дуже малу вагу».
Отже, якщо підсумувати, виходить, цей підхід дозволяє пошуковику значно краще зрозуміти справжню причину, чому хтось посилається на сторінку. Не просто кількість, а саме оточення, контекст.
Точно. Це допомагає відсіяти шум, спам, всі ці маніпуляції. Це був, ну, такий крок від простої кількості посилань до аналізу їхньої, так би мовити, смислової ваги.
Тобто система почала трохи краще розуміти, чому одне посилання може бути ціннішим за інше, навіть якщо сам текст посилання, анкор, однаковий.
Так, це наближає машинний аналіз до людського розуміння релевантності та авторитетності.
І на завершення така думка для роздумів. Якщо цей аналіз контексту такий корисний для вебу, для посилань, То де ще його можна було б застосувати?
О, це цікаве питання.
Ну, наприклад, аналіз цитувань у наукових статтях, щоб зрозуміти, як цитують, не тільки скільки, або згадки брендів у соцмережах.
Цілком можливо. Або навіть зв'язки між юридичними документами. Теоретично скрізь, де є посилання чи згадки в певному контексті.
Справді, поле для роздумів широке.